Кремль, кажуть, знову відтермінував наказ витіснити Збройні сили України з Курської області. Українські ЗМІ при цьому посилаються на поінформовані джерела. Тож новий дедлайн, озвучений в українських ЗМІ, нібито встановлений до першого лютого двадцять п'ятого року. Попередні плани були до п'ятнадцятого жовтня, вони не справдилися, тому тепер до першого лютого вони будуть пробувати контрнаступати в своїй же, я нагадую, Курській області. І крім того, до двадцять п'ятого лютого планують створити е, так звану буферну зону на землях України.
Угу. Тобто, як вони хотіли створити на Харківщині, але щось пішло не так, і, наскільки мені відомо, по Білгородщині як прилітало, так і буде прилітати.
Ага.
Але коли ти казала про Курську область, про ці дати, я таке чув, що взагалі-то Путін нам вимагав звільнити, як вони кажуть, Курську область до сьомого жовтня, до дня народження цього диктатора, але щось пішло не так. І тут, бачиш, от,
Залишився, виходить, без подарка, да?
Катя, я хочу, щоб ми розкрили тему рідної гавані ширше. Бо якщо в Суджі український прапор, то, можливо, це повернення в рідну гавань, воно вже відбулось, і ну, просто ми через свою скромність і повагу до міжнародного права про це не сказали. Але я пам'ятаю, що мер Суджі, який, власне, передав ключі від цього чудового містечка українській армії, він потім переїхав. Це правда, переїхав в Ізраїль, жалівся, що там теж пострілюють трошки, що там теж небезпечно, але в Ізраїлі краще, бо там є море. І він сказав, і це зафільмовано, є докази, що Суджа колись була Україною, як і Кубань. Тому забирайте, сказав з ізраїльського берега колишній мер цього містечка.
Бачиш, навіть хотіла пожартувати з приводу того, а як же Крим. А якщо в Ізраїлі є море, то Росія ж нібито намагалася робити все, щоб у них теж...
А Крим, Катя, вибач, це Україна.
Це Україна, правильно.
Дискусія тут недоречна.
А, тут ніхто дискутувати навіть і не збирався, але зіронізувати на той рахунок ніхто ж не забороняє. А, так от, коли мер Сурщини, Сурщини <laughs> знаходиться на Ізраїльщині, то в цей самий момент я нагадаю, що у нас є прекрасний такий трохи рекламного контенту в нашому ефірі. Прекрасний ютуб-канал, який називається «Коміки і історики». Вони проводили в Суджі навіть е, такий запис блогу робили, де розгортали карти з чотирьох направлень, ті, які хотів показати, певно, е, той е, з вусами на Білорусі. Е, так от, е, вони там намагалися це все пояснити, розказати і, по-моєму, все детально, доступно про те, що все ж таки Курщина, вона, знаєте, є частиною української території. Але оскільки ми говоримо з вами про Міжнародно визнані кордони України, то, відповідно, ми поки е, про Курщину говоримо як про територію Росії. Але поки ми це робимо.
Угу.
А, ну і наразі на Курщині, якщо б ми стали рахувати, то нарахували би там понад сорок тисяч військових, яких Росія акумулювала. Тобто якусь частину вона забрала з українських територій, все ж таки зі східних, якусь частину вона підсилила своїми військами, які були на території Росії. Ну і ситуація там, кажуть, дуже динамічна. Населені пункти, деякі населені пункти можуть переходити, ну, як кажуть, з рук в руки, тобто з українських рук в російські руки протягом доби кілька разів.
Між іншим, там, де це все відбувається, російські села в Курській області, вони тепер нічим не відрізняються від сел Донбасу. Все зруйновано вщент. І коли ти сказала про те, що частина військ була перекинута, це правда. От ті самі сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти з міста Владивосток або вісімсот десята з окупованого Севастополя, вони зараз перебувають на Курській області. І про них дуже там люблять розповідати російські пропагандисти, як вони весело і класно воюють. Там є факти військових злочинів, зокрема в частині розстрілу українських військовополонених. Але правда в тому, що ну, ми та в цій студії можемо сказати так, як воно є. Бо росіяни чогось думають, що на війні гинуть тільки українці. Російських загарбників, тобто російських військових, я не знаю, слово загарбники, ні, воно абсолютно дотепне в даній ситуації. Вони так само несуть невеликі втрати і е, будемо сподіватися, що їх втрати значно більші, ніж наші.
А, ну і як кажуть, знову ж таки, наші військові, та, що все одно ось ця певна кількість ем, дерев'яних або залізних гробів, яка повертається на територію Росії, плюс обстріл своїми ж, своїх же територій. Це не ті коврові бомбардування, про які розказують на російських телебаченнях, але, повірте, кабами їм дістається, дай Боже, тому там на Курщині у людей трошечки відкриваються очі. По-перше, вони говорять про те, що вони не очікували, що насправді українці такі, які допомагають їм наразі, бо більше ніхто їм допомогти не може. Ну а по-друге, що свої ж будуть рівняти їх із землею. Вони до цього теж були не готові, і це робить свою справу на території Росії. Щоправда, поки локально, тому що ми говоримо про Курщину, але далі, можливо, ця історія пошириться іншими регіонами.
Але знаєш, Катерина, от ти сказала, що там думають на Курщині, на тих територіях, які контролюються Збройними силами України. Тут взагалі про ці настрої російські, вони, ну, звичайно, ми як фахівці маємо відслідковувати все, але треба завжди мати на увазі, що слова росіян, вони по великому рахунку нічого не варті, бо вони жодним чином не впливають на політику російської держави. І от тут я бачу опитування, яке провів проект «Хроніки».
серед російських громадян. І там така є цікава річ, що з одного боку сімдесят вісім відсотків росіян як підтримували Катерина, так і продовжують підтримувати свого фюрера Володимира Путіна. Але при цьому, і це може бути тільки в державі, де дві голови на, на цьому, на гербі, чи що там у них там на прапорі, чи, чи зірки, ну, коротше, хочуть вони абсолютно іншого. Тобто вони повністю підтримують Путіна, але, увага, вісімдесят три відсотки росіян зазначили, що хочуть, аби уряд зосередив свою діяльність на внутрішніх, соціальних та економічних проблемах. Тобто вони хочуть, щоб їм нарешті провели каналізацію, водопровід. Там, і...
У них є соціально-економічні проблеми?
Виходить, що так, і вісімдесят...
Та ну не може такого бути. На війну з Україною кожного дня йде там по триста мільйонів доларів. А ви хочете сказати, що у вас є якісь соціально-економічні проблеми? Бути такого не може.
Ну, таке враження, що ці гроші, от про, яку, про цю суму, яку ти назвала, вона десь її Путін забирає у всіх, але не у кадирівців. Я знаю, що ти про це хочеш сказати, але хочу от в частині того, яка, яка іронія, що наскільки відрізняються е, е, прагнення е, населення, не народу, а населення, яке живе на Росії. Е, вони Путіна підтримують, але вісімдесят три відсотки, як я сказав, хочуть, щоб він зайнявся внутрішніми проблемами. шістдесят один відсоток виступили за укладення миру з Україною зі взаємними поступками. Ми вже сказали, що Крим – це Україна, і тут, в принципі, от, власне, і ця золота середина. сорок три відсотки, золота середина, де можна домовитися, сорок три відсотки виступили за відновлення відносин з західними країнами. Ти уявляєш? По телебаченню їм розповідають, що якщо чоловік вдягає джинси, які обтягують ноги, то це перший крок до зради. І при цьому, ну, половина хоче відновлення е, стосунків з Заходом, де, як ми знаємо, страшне Л Г Б Т, е, що там е, дехто сказав, так, так, знімають.
Пропаганда child free, батько і батько.
Звісно, заборонені, заборонені пісюари, ти, мабуть, не знаєш, бо ти там не була, де ці пісюари. Але я час від часу буваю за кордоном, навіть під час війни, і можу тобі сказати, що там, де пісюари були, вони залишилися. І от вони хочуть до цього повернутися. Тобто це означає відновлення авіасполучення, що там не блокування рахунків, ну, тобто весь цей пакет рестрикцій, які введені проти російського населення за те, що вони а, допустили вторгнення. І вони хочуть, а, а, як казала Маргарита Симонян, дать заднюю.
А, але поки, бачите, дуже стісняються про це сказати, тому що все одно продовжують підтримувати Путіна.